Михайло Мудрик врятував Челсі від поразки. Саме такі заголовки вам доведеться бачити протягом цього дня, адже він справді це зробив. Чвертьфінальний матч Кубка футбольної ліги проти Ньюкасла Михайло розпочав на лаві запасних. Вже на 16-й хвилині гості повели у рахунку на Стемфорд-Брідж. Лондонці намагалися зрівняти впродовж усієї гри. У другому таймі на полі з'явився Мудрик. Він вийшов на 78-й, а на 90 плюс 2-й скористався помилкою Кірана Тріп'є та спрямував м'яча у сітку воріт.
Трип'єр, Трип'єр, Мудрик! Забиває Михайло Мудрик! 92 хвилина, 1-1 в цьому матчі. І Мудрик скористався цією нагодою.
Невдовзі Михайло заступився за одноклубника, проти якого достатньо жорстко сфолив Бруну Гімараєш. Обидва отримали по жовтій картці. Двобій завершився з рахунком 1-1. За регламентом, у разі нічийного результату команди визначають переможця в серії післяматчевих пенальті. Тут Мудрик також відзначився, забивши останній 11-метровий удар для Челсі. Після чого воротар Челсі Петрович відбив удар суперника та вивів лондонців до півфіналу. Ось так за декілька хвилин Михайло Мудрик став героєм зустрічі. Підписуйтесь на канал, аби не пропускати нові відео. Та не забувайте підтримувати Збройні Сили України за посиланням в описі. Це надважливо. З вами був Valentyn. Переможемо!